Уявіть ніч, коли замість звичних ліхтарів вулиці освітилися м'яким мерехтінням живого світла, що пульсує немов дихання природи. Це не фантастика, це біолюмінесценція, дивовижна здатність живих організмів випромінювати світло, яке несе в собі таємниці глибин і майбутнього. Глибоко в океані, де сонячні промені ніколи не торкаються дна, риби, медузи та інші створіння створюють власні зоряні шоу, перетворюючи темряву на барвистий танець світла, що заворожує і надихає. Їхній секрет – хімічна реакція, що перетворює хімічну енергію на сяйво без тепла, немов магія, що оживляє темряву. Це не лише захоплює уяву, а й відкриває нові горизонти для людства. Сьогодні вчені експериментують із рослинами та бактеріями, які можуть освітлювати кімнати, парки та навіть цілі міста, створюючи живі ліхтарі, що дихають разом із природою. Уявіть собі місто, де дерева світяться як ліхтарі, а нічні тротуари м'яко підсвічені без жодної електрики, даруючи відчуття казки і гармонії. Це не просто економія енергії, це новий рівень співіснування з навколишнім світом, де світло стає символом життя і надії. Біолюмінесценція – це міст між давніми та майбутніми мріями про світло, яке не шкодить довкіллю, а навпаки, надихає жити в ритмі природи, відкриваючи шлях до світу, де технології і природа зливаються в єдине ціле.